Заспокійлива вечеря. Як я вже казала, настрій як гівно собаче, тому будемо себе заспокоювати дуже простим і дуже дієвим методом – з'їсти щось тепле. У якості теплого у мене ось, вже сім'я трошки під'їла, суп із фрикадельками. Все ось, беремо полумисок, дуже гарний, який я забрала з бабусиної хати. Він дуже великий, але це нічого. Насипемо півтарілочки. Суп, насипаємо фрикадельки. Небагато, бо це обід у мене, хай там зараз тільки, о, хай там зараз 7 вечора, але це в мене обід. Але це ще не все, це ще не все. Так, дивимося. Кладемо сюди шматочок масла в суп. Я розумію, суп на бульйоні, але зовсім трішки масла, і суп заграє іншими барвами. Трішки масла кладемо і... Ой! Ага, і впускаємо миску. І ось в мене є зелень. Беремо жмуточок зелені невеличкий, уявляємо обличчя якоїсь хорошої людини. І так дрібненько хоп-хоп-хоп-хоп-хоп його. Хоп-хоп-хоп. Що? Що, хороша людина? Ось тобі, ось тобі гострим великим ножиком, дрібненько так тяп-тяп-тяп-тяп-тяп. Тепер це висипаємо все в супчик і споживаємо з великим задоволенням. Так. Без хліба, дівчата. Все без хліба, ми ж на дієті, дивіться. Боже, це суп антистрес. От не пожалійте 2 хвилини часу, вкиньте туди зелень. Це прямо вау, ви бачите? Я така довольна, щас так поїм, щас так поїм, і настрій підніметься. Як не крути, гаряча їжа завжди піднімає настрій. Сушам отим холодним і не снилось. Не снився той лікувальний ефект, який має суп з фрикадельками.